Краще б ти, мама, не приїжджала. Якщо Олег піде від мене, я тобі цього не пробачу, каже мені моя донька Ліля. Вона заміж зібралася, а я приїхала, щоб з майбутнім зятем познайомитися та й організацією весілля зайнятися. У нас родина велика, і вони не зрозуміють, якщо я, мама заробітчанка, своїй єдиній доньці весілля не зроблю. В Іспанії вже майже десять років, і за цей час я вже встигла квартиру собі купити. Тепер ще й грошей назбирала, от якраз буде доньці на весілля. Її нареченого я бачила всього кілька разів. Ми з донькою говорили про, по відеозв'язку, а він був поруч. Олег мені на перший погляд сподобався. Для мене було важливо те, що він любить мою доньку, а все інше не мало значення, бо я, як і кожна мама, мрію про щастя своєї дитини. Поки мене не було, донька переїхала в нашу квартиру, і тоді я не мала нічого проти. Виявляється, що останніх кілька місяців і майбутній зять вже там живе з нею. Але мені вони про це нічого не говорили. Я приїхала і сама все побачила. Квартира двокімнатна, в новобудові, тому я сказала, що поки вони не одружені, то мають жити окремо, принаймні на той час, поки я вдома, бо жити в одній квартирі з чужою поки що мені людиною щось мені зовсім не хочеться. Олег зібрав свої речі і повернувся додому. Ліля, бачу, ходить надута, злиться на мене за те, що я її нареченого з дому виганяю. А я їй пояснюю, що це не так, але вона мене слухати не хоче. Добре, кажу, клич свого нареченого і його батьків, будемо вирішувати, що робити далі. Донька зраділа, і вже в суботу майбутні свати були у мене. Я готувалася до їхнього приходу, накрила стіл, щоб справити гарне враження на без п'яти хвилин родичів. Та вже з перших хвилин нашого знайомства я зрозуміла, що домовитись хоч про щось з цими людьми мені не вдасться. Сват почав відразу говорити про квартиру. Він вважає, що молодята мають жити тут, в новій квартирі. А чому тут, в новій, питаю? У мене є ще стара, пасувало б їм з меншого починати, щоб рухатись далі. А якщо їм відразу дати все готове, то вони й не захочуть старатися, кажу. Перший раз бачу таку заробітчанку, яка не для дитини, а для себе квартиру купила, каже сват. Недобре все це якось виходить. А потім каже до своєї дружини, що їм вже пора йти. Встали за столу і пішли. Ми навіть не встигли про весілля поговорити. Але в коридорі я почула, як сват ще додав, що я стіл бідненько накрила, бо не було що їсти. Я і справді зробила такий лайтовий варіант. Оливки, прошуто, сир, горішки, бутерброди і рибу я запекла. А сват чекав, напевно, на олів'є і голубці, і щоб страви на столі стояли два шари, отоді це буде добре. Та я за кордоном побачила, що ніхто, так як ми, на стіл не накладає, навіть на великі свята, тому я вирішила, що теж зроблю так само, та моїм майбутнім сватам це не сподобалось. Тепер моя донька зі мною розмовляти не хоче, каже, що я все зіпсувала. І що ти собі думала, мамо? Оливками гостей здивувати? Соромно мені перед батьками Олега, поки тебе не було, то його мама завжди мене чимось смачненьким пригощала.
Напевно, я вже відвикла від такого, та й слова доньки для мене є неприємними, і сват, який вважає, що я маю нову квартиру молодятам віддати. Щось я в цьому вирії подій зовсім заплуталась. От що мені робити? Боюся, що зовсім зіпсую стосунки з донькою. Зараз у мене єдине бажання залишити їх в спокої, а самій на роботу в Іспанію повернутися. Та я розумію, що це не вихід, бо треба прийняти якесь рішення і щодо весілля, і щодо квартири. Але яке? Порадьте, бо збоку, може, видніше.